Доброго дня усім! Сьогодні іду перегляд будинку в седій Козин. Будинок 260 метрів. Будинок побудований з керамічної цегли. 38 см. Мінватий утеплювач. Іде 10 см. Фасад штукатурка, дерево. Моноліт іде перекриття першого другого поверху і також моноліт перекриття. Також даху. Дах плоский, сучасний стиль будинка, енергоефективні вікна. Також паркомісця на 4-5 авто. Септик з переливом, 12 кубів. Електромотор для воріт вже зроблено. Газ заведений, всі комунікації заведені в будинок. Газ, світло, серловина, каналізація септик. І отак виглядає. Тротуарна плитка. Тут багато, як я казав вам вже, паркомісць. Давайте обійду вам діляночку. Скоро покосять ділянку буде вона в іншому стані. Ділянка нагадаю, в районі 7 соток, там може трошки менше. Є місце для басейну. Ще щось, що потрібно добудувати, то є така змова. Ще тут такий є задній двір. Це якраз зараз знаходжусь на терасі. З кухні-вітальні. є тераса, так. Будинку, до речі, 4 окремі спальні. Багато гардеробних тут. Три, три гардеробних, Велика кухня вітальна. З скоро вам все покажу. Тут свердловина якраз зроблена. Ну, є місце під барбекю зону. Раптом дитячий майданчик десь поставити. Також є така змога, басейн і так далі, сауна. З котельні є окремий вихід ну, і газ. Бачите, ще раз заведене. Так, обійшов вам повністю всю ділянку, зараз підемо всередину будинку, розповім вам про планування. До речі, локація козина. Це ближче до центра, тут метрів 150 знаходиться вже вода, річка, Козинка Пляж, так, тут дуже гарне місце розташування, плюс велике плюс, що місце тихе, спокійне, затишне. Будинок відстоявся вже. Йому це вже четверта зима, так? Показав себе гарно. Вхідні двері такі потужні, зроблені. Давайте поетапно я вам все розкажу. Нагадаю, що будинок будовний 38 см. Керамічна цегла, десятка камінват, в штукатурка фасад. Дуже гарний енергоефективний будинок з енергоефективними вікнами. Плюс тут дуже класний важливий момент це велика стеля. Тобто 3,60 стеля. Першого порога. наскільки я запам'ятав. Так, це перший поверх, а другий десь на 15 см менше. Тобто там 3. 350, 3,50 чимось. Тут дуже класний проєкт, для себе робився, ну, вирішив продавати. Що кому цікаво? Ця локація, козин, старобухівська траса. Раджу пошвидше розглянути, зможемо вам за допомогою показати. Ми йшли. Ми йшли, йде тут санвузом на першому поверсі. З витяжкою, все як треба. Далі. Йде праворуч це вітання. Так, квадратно прямокутної форми вітання. По всім бокам є віконечка, дуже світлий будинок вийшов. Ще раз вам покажу. З виходом на цю терасу. Пам'ятаєте, я з вами був. Ще раз покажу вам. І праворуч іде кухня. Кухня. Тут місце під витяжку. Виведена каналізація. І також. Є газ. Так. Газ в котельні. Вже є, до речі, газовий котел. І газ на кухні видний. Також вихід іде з кухні. Є вихід на також терасу. Дуже зручно. Зі ми йшли. Тут місце під шафу, там гардеробна, дзеркало можна поставити, вітальня, тераса і кухня. Також з виходом. Далі йде на першому поверсі окрема кімната. Окрема така кімната є. І тут гардеробна. Гардеробна. На першому поверсі є окремо. І також це котельня. Котельня, пам'ятаєте, з окремо виходом. Тут вивід іде три фази, виведено. Світло заведено, Так, три фаза є. Котел газовий вайланд. Парний котел, хто знає, розуміє. Вивед під водичку, погружний насос стоїть. А тут будерес, це в іншому будинку, я бачив, де. Два будиночки, до речі, подається. Тут будерес, ну також якість. Будерес вайлон це найкраще, що є на ринку, так. Да? Тоді, давайте на другий поверх, так? другий поверх зараз подивимось. Іконочка така величезна, зручна Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб надалі бачити такі схожі відео. До речі, по цьому будинку дуже гарна пропозиція. Зараз це, ну мабуть, точна собі вартість цього будівництва. так З монолітами вверх то Це дуже гарна пропозиція. Дуже гарна пропозиція, так. Тоді ми йшли, бачите, між сходами гарне віконечко. Праворуч йде перша кімната, вона найменша. Вона найменша йде. По виха мембрана йде. Дах. Потім тут. Самбузол великий, загальний на, на першому, на другому вже на другому вже поверсі. Тут гардеробна. Така гарна гардеробна буквою «п» можна зробити. Чи по бокам, правильніше сказати, зліва і справа. Робиться гардеробна. Далі йде ще одна окрема кімната. Це друга кімната на другому поверсі. З своєю гардеробною при необхідності можна санвузом. Ну, я би радив тут гардероб робити, тому що два санузла є на другому поверсі і плюс є ще на першому також санвузом. Така гарна кімната з двома віконечками, світло дуже. І найголовніше спальня, мастер-спальня, батьківська спальня з такими трьома віконечками. З своєю терасою, так. тераса тут є. І є також своя гардеробна І свій санвузол. Така гардеробна. І такий свій санвузол також є. Віконечко. Така тераса. Подайте така діляночка. Дуже ще раз Тихо і спокійне місце, асфальтований під'їзд. Повністю йде. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також, якщо вам сподобався цей будинок, дзвоніть, пишіть. Є всі месенджери. Будемо вам раді. Нагадаю, так, давайте по другому поверху. Стеля тут велика 3,50 чимось. 3,50, губа каче внизу там, під 3,70, 368. Перша кімната з гардеробною. Друга кімната Мастер спальня зі своєю гардеробною, зі своїм смузлом виходом на терасу. Ще одна кімната, пам'ятаєте, тут. І також є свій санвузол і своя ще гардеробна загальна. Перепрошую за ці звуки, але йду, йду спокійно, не біжу. Хочу ще раз вийти на останок показати вам фасад. Фасад будиночка. Нагадати вам, і буду завершувати вже це відео. І гарного дня вам всім. До побачення.